Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Він утік з під українського обстрілу, і за це командири прив'язали його до дерева, де працював міномет. А згодом знову відрядили у штурм. Це розповідає російський полонений, який уклав контракт лише з. Півтора місяці тому певний таким чином хотів вийти з в'язниці і здатися. Йому це вдалося завдяки жахливій загибелі поплічника. Ще один путінський вояк, мобік, який теж потрапив у полон, не впевнений, що після обміну його знову не кинуть на передову. Історії полонених слухав Андрій Почтів. Что у вас за татуировки на лице? Да, глупости всякие бы не имеющие никакого смысла. Тут были слезы, ну как перебить слезы, чтобы перед тем, как в тюрьму заезжать, чтобы лишних вопросов не могло. Я перебив на 1,3 і все із татуйованим обличчям під одним оком число 13, під іншим словом хаос. кримінальник руслан у полоні і в доброму гуморі. Прекрасно, що ви в хорошому розположенні духа. Нашу печаляться, да. півтора місяці тому 26-річний крадій ще сидів за ґратами. Місяць вот і сюди приїхав і вже в плену. Звісно, я сам здався. Ну в плані я спочатку запідіхатився, відкатився на першому ЖБЗ. Ну, я ж ні ба плани не зібрався плані участвовати. Нас тут встретили лучше, ніж коли ми відкатилися самі без приказу. Згадуючи про свої поневіряння, знущання командирів та страшну загибель поплічників, Руслан не замовкає ані на хвилину, щедро здобув оповідь матючинням і тюремним жаргоном. Три дня сиділи, взагалі не влазили. Там третій день тим же маршрутом там вийшли ну, в плані своїм, об'ясняємо ситуацію нас обстрілювали. Дитя не хотіли нас збити, прив'язати на брагані там в лісополосі, де міномет працював, вижено все, все, Ми на полдня стояли, маринувалися, вгорали. І все, бы после этого они думали, що замотивируют идти вперед, но я не расходимся. Руслана знову відрядила у штурм, та молодий каже, пішов, аби здатися. І щиро тішиться, що напарника розірвало вибухом гранати, а наш дрон потім відвів його у полон. Коли я дійшов уже до лісополос, звичайно там половина подихає. Там якісь інваліди сиділи, і мені фартануло я там час просидів дета на перекрестки, де птички літають. Перебіжав сосіді лісополосу, де там другой пацанінок сидів. Надо мной три маленька висела, и один со сбросом. Первый сброс, говорит, у него ногу отстегнула, а второй, говорит, на куски его. Говорит. Просто так забавляешь, что да, вас да. напарника убило? Да, да, ну а и что напарник, взяли. я узнаю там. Я думаю, вот ништяк, ну, его нету, думаю, я понимаю, что это левак, надо сдаться, короче. Скинул автомат, портфель а такой, типа, ну, тормозим, все, давайте расход. Все, и он меня вывел спокойно, километра два, два у меня по лесополосе вывел. Бирюзово. Давно? Двадцять второго. Сколько українців убили за то время? Ні одного. А почему так ну, потому что не стрелял у них і не видел. Сергій з Волгоградської області твердить служив у тилу зенітником. Та 20 жовтня його із купою поплічників відрядили у масований штурм малої токмачки. Він з небагатьох, хто вижив. А ваші подільники, останні? Ну, ті, які з нами в техніці їхали, ну я так понимаю, 200. Ждав якихось то указаний. Все, потом нас не хватили. За что воевали -то? Меня мы мобилизовали, куда мне деваться. Я, я же не спрашиваю, какой армии оказались. Воевали за что? Ну, в смысле, за что? По приказу. Наверное. Ну, цель какая у вашей армии здесь? Ну, цели армии я не знаю. Но за этот месяц поняли, за что российская армия воюет? Да как ни за что, просто, ну, как эти мародеры, типа, ну, захват территории, зашли на территорию Украины. Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Сергій не упевнений, що після обміну йому дадуть спокій. Мовляв, боротися із репресивним апаратом Росії за слабкий. Хорошого виходу з моєї ситуації немає. Ну, по обміну повернетеся додому. Вас будуть знову, можливо, відправляти на передову. Пройдете? Да никто изначально никто не хочет на передовую, естественно. Ну, зараз ну, у всіх, у вас. Я буду стараться не пойти. Але, наскільки це можливо, в моїх силах. А Руслан зізнається палає лютою ненавистю до своїх командирів та готовий їх повбивати. Вони пацанов, кожен день толкають, таких як я, по 15-20 людей, які нічого не знають, просто толкают, вони знають, що вони здохнуть через пару днів. А они все там водку льют, пьют, сидят и рассказывают, какие они военные. Я Бог с радостью. Тож мовляв на обмін не воліє. Ліпше, каже, воюватиме за Україну. Так я не хочу обмінюватися вообще. Ви хочете остаться Конечно, в Украине? Конечно, да, да. В да. качестве кого? Ну, в РДК, не знаю, там я ще не проходил в плані, як как там. Превіртом щодо нечнікадіму я единственный не ну, хотів мовити єдиство варіанти в РДК і все я Навіть не планирую, не рассматриваю. Это стопроцентна смерть в будущому. Андрій Почтівартем Держанкову програма на СТБ. Єдині новини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.